Мої вітання, друзі. Давно нічого не викладував в YouTube. Вирішив зробити якесь невеличке відео, нагадати про себе, мабуть, так. Також хотів поділитись, як часто і куди я їжджу. А їздю я часто саме у Францію. Чому? Мабуть, тому що там якась така атмосфера трохи краще, легше, чим тут, чим в Німеччині. Я не хочу сказати, що в Німеччині погано, але тут такий трафік побільше. Якось лишитись наодинці дуже тяжко. Що не скажеш про Францію. У Францію, заїхавши в будь-який куточок, якісь села, якісь невеличкі міста, завжди знайдеш якусь таку спокійну атмосферу, де можна трохи, скажімо так, релакснути. Знаходиться Франція від мене не так далеко. Ми живемо на кордоні. Взагалі наша земля Саарланд, вона знаходиться майже вся на кордоні Франції. Тому сюди з'їздити нема ніяких складнощей. Це межа між Німеччиною і Францією. Хочу показати один із таких непомітних перетинів кордону. Зараз ми знаходимось в Німеччині. Вирішив не включати ендуро моді, тому привстав. Ось ця річка, це і є кордон між Францією і Німеччиною. Ось ця. Це ми знаходимося вже у Франції. Це можна бачити навіть по знаку цього села чи міста, не знаю. Навіть ніяких знаків нема кордону. Від чого відразу помітно, це місцева тиша, знаки трошки інші. Такі як стоп, наприклад, чи всі останні. Ну, номерні знаки це не диво, тому що таких багато і у нас в Німеччині, також тут з німецькими номерами дуже багато.
Це не показник. Але це вже Франція. І наскільки відрізняється місто чи село Франції і Німеччини. Таке у них кладовище. Що мені тут подобається, що домівки навіть одна від одної на дуже великій відстані. Тому як тут нема проблем з землею. Франція, вона сама по собі велика, але населення тут не так багато, як в Німеччині, звичайно. Ну, якось так, от навіть зараз я їду, тут так дуже-дуже мало людей. Дорога майже пуста. Домівки, будівлі вже такі більш сучасні. Так, такі декори тут є, можна пару фоточок цікавих зробити. До речі, кому цікаво, в Інстаграм, посилення в описі. Такі різні лайтові місця. Щось, наприклад, цього. Не будемо порушувати тишу. І, до речі, тут можна рибалити без дозволення, як в Німеччині. Просто сідаєш, закидуєш вудку, потім приходить жінка, збирає 8 євро за місце. Знаю, тому що сам тут був. Така взагалі тиша. Дуже класно. Ось таке озеро. Ось так тут тихо, прикольно, класно. Ну, на цьому, мабуть, все. Я знімаю камеру. Трошки понасолоджуюсь тишею та й поїду в бік дому. Кому цікаво, скоро вийде відео про мою подорож цього року. Лишу інтригу, але відео має бути цікаве.
Дуже багато тут їздять на велосипедах. Добре, на цьому все.
And it haunts me somewhere much deeper.
Побачимось на дорогах. Всім пока.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts